На Різдво обов'язково мають бути ці смачні та неймовірно пухкі завиванці з маком та вишнями. Завжди готую за цим рецептом, адже тісто тут просто виходить неймовірне. Для опари до теплого молока додаємо дріжджі Духмяна Хата, вони ще мене ні разу не підвели і з ними випічка завжди виходить на всі 100. Ложку борошна накриваємо рушничком і залишаємо, щоб вона піднялась, а тим часом збиваємо яйця і потім вже додаємо до гарно піднявшоїся опари. Всипаємо цукор, додаємо олію та замішуємо м'якеньке еластичне тісто, залишаємо його під рушничком в теплі на 1 годину. Як бачите, воно піднялось просто вау. Адже Духмяна Хата підніметь будь-яке тісто, навіть там, де багато цукру та масла. Потім ділимо на 5 частин, кожну розкачуємо та формуємо завиванці. Спершу викладаємо макову начинку, потім вишні, скручуємо ось такі от рулети і викладаємо на деко. Залишаємо завиванці ще піднятись на півгодинки, потім змащуємо яйцем і відправляємо випікатись в духовку до готовності. Охолоджуємо і можемо смакувати. Смачного!